Осінь у Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету – це час активного навчального процесу, майстер-класів, зустрічей та свят. Нещодавно до свого вже улюбленого та, можна сказати, рідного навчального закладу приїхав екс-президент спілки кухарів Австрії пан Гаральд Фаргель. Його зустріли радісно і щиро, як вміють у Березівці, з піснями та караваєм. Це вже третій візит австрійського експерта до Березівського училища. І цього разу під час тижневого майстер-класу він познайомив учнів, майбутніх кухарів з премудростями європейської кухні.
Es freut mich, mein Name ist Harald Fargel und ich komme aus Wien in Österreich und unterrichte seit vielen, vielen Jahren in Wien an der Gastgewerbefachschule Kochen, das was ich hier mache und unter anderem das Ganze auch in der Theorie.
Хочу представитися. Я пан Гаральд Фаргель. Приїхав з Австрії, з Відня, і вже дуже-дуже багато років викладаю в одному гастрономічному коледжі. Я вже втретє тут, тому що мені дуже подобається працювати з такими дітьми.
Das macht mir auch viel Freude. Habe ich aber auch hier gemacht zum dritten Mal.
Зараз педагог вищої категорії, висококласний кондитер-гігієніст пан Гаральд Фаргель розповів, що вперше до Одеси та України він потрапив двадцять років тому, коли працював коком на судні.
Es ist eine Stadt, die mich sehr an Wien erinnert.
Повинен сказати, що місто Одеса мені дуже нагадує Відень своїми вулицями, архітектурою.
Es sind viele Straßen und Alleen, die Parks, die Großzügigkeit.
І взагалі, зараз у нас канікули, мої друзі на одному із суден відправилися в Тіролію, в гори.
Das ist einfach eine Stadt, wo man sich wohlfühlen muss. Da kann man nicht sagen, hier will ich nicht her.
А я замість цього приїхав сюди, щоб допомогти цим учням показати їм свої вміння, передати набуті знання.
Und während alle Kollegen zum Skifahren in Tirol sind, bin ich hierher gekommen, weil ich sehe, wie sich die Jugendlichen sehr freuen können.
Зараз учасники майстер-класу на чолі з Гаральдом Фаргелем готуються до презентації на тему «Сучасні рибні та м'ясні гарячі страви європейської кухні з регіональних продуктів», на яку запрошені гості – друзі Березівського училища з району та області.
Das ist für mich ein besonders dankbares Thema.
В училищі відбувається свято осені, тому ми готуємо святкове меню для всіх гостей, які зберуться сьогодні тут.
Es heißt Herbstliches aus heimischen Produkten.
Це дуже важливо для училища.
Und die Veranstaltung, ich weiß ja, dass Frau Direktor Schewtschenko immer sehr viele Gäste einlädt, die auch für das Haus sehr wichtig sind.
Я гадаю, пані директор запросила велику кількість гостей на цей захід. Ми підготували також меню, яке відповідає тематиці.
Und da ist es mir eine große Freude, viel zu kochen.
Це використання всіх осінніх сезонних регіональних продуктів.
Je mehr, umso besser.
І справді, ми побачили в учнівських руках наш рідний український гарбуз та картоплю, м'ясо, рибу, якусь чудернацьку прикрасу, яка виявилась рисовою, а ось і закуски.
Es, wir reichen zum Champagner, gibt es ein Hühnerlebermus mit natürlich mit ukrainischem Cognac verfeinert.
Починається презентація з подачі аперитиву. На аперитив ми підготували фінгерфуд, який складається з трьох видів страв.
Dann gibt es einen Waldorfsalat äh, mit Garnelen und einen Hühnersalat mit Pfirsichen, alles in ganz kleinen äh, Portionen angerichtet.
Це пано, невеличкі сухарики, на яких буде представлено печінковий мус з українським коньяком і овочевим гарніром. Наступний вид – це вальдорфський салат, який прикрашується маринованими креветками.
Und dann geht es weiter mit vier Gängen zu dem, die werden dann bei Tisch gereicht werden.
І третій вид – це салат з курячої обсмаженої грудки з особливим соусом.
Для австрійської кухні взагалі характерна багатоступінчатість подачі страв. А поки гості ще тільки здогадуються, що на них чекає, ми вже побачили, який регіональний продукт стане основою солодких страв. Звичайно, це осінні яблучка. Нам навіть вдалося дізнатися рецепт одного з австрійських десертів від учениці Березівського училища.
Проводився цілу неділю семінар з паном Фаргелем. У нас тема підготовка до презентації. До нас приїхали люди і У нас страви з європейської кухні. І я буду готувати яблука в клярі. Ми сюди додали п'ять яєчок, потім цукорну пудру, цукор, біле вино, біле вино і, ну, робимо кляр. Потім беремо очищені у нас вже яблука є, беремо, нагріваємо сковородку, ну, обмачуємо в кляр, це який у нас є, і жаримо до готовності, щоб був такий цвіт білий.
А ще поряд готуються яблучка у винному соусі та славнозвісний віденський штрудель, який саме зараз спеціальним способом загортають учасники майстер-класу, більшість з яких – майбутні кухарі-кондитери. Усі діти слухають свого наставника дуже уважно, бо окрім того, що з дві тисячі шостого року пан Гаральд був президентом спілки кухарів Австрії, він учасник та переможець багатьох міжнародних фахових конкурсів, де отримував золоті медалі. А також Гаральд Фаргель має вчену ступінь доктора Токійського університету в Японії та двох бельгійських університетів, а також багато інших відзнак. Шеф-кухар зізнається, для нього кулінарія – мистецтво.
Man muss, Konfuzius sagte, wenn du deinen Beruf liebst, brauchst du nie zu arbeiten.
Конфуцій казав свого часу, що та людина, яка творить, не повинна багато виконувати якихось операцій в роботі.
Und darin liegt wahrscheinlich die Kraft, auch Gästen eine Freude zu bereiten.
І я хочу сказати, що дійсно кухарська майстерність – це творчість.
Man braucht gute Lebensmittel, gute Gewürze und schöne Frauen in der Umgebung, dann ist das Resultat perfekt.
І якщо навколо тебе багато молоді, то й працюється здорово, тоді ти твориш.
Пан Гаральд Фаргель дуже людина вразлива. Йому все подобається навкруги. Тим більше, що зараз осінь – це золота пора. Кожен день зранку він приходив і розповідав, як все навколо гарно, як йому хочеться з задоволенням іти і працювати з нашими викладачами, з нашими майстрами, з нашими учнями. Він приїздить сюди як до себе додому.
Австрійський експерт відзначає, у порівнянні з дві тисячі десятим роком, коли він приїздив до Березівського училища останнього разу, відчуває значний розвиток фахового рівня учнів. Майстер каже, вони стали більш розкутими, ще більше прислухаються до професійних порад, виконують всі операції старанно та відповідально.
Das hängt ganz von Ihnen selber ab.
Доля кожного із них, їх професіональне становлення залежить від них самих, від того, як вони хотіли отримати ці знання.
Man hat es gesehen beim Lächeln von manchen, wie sie aufgeschrieben haben, wie sie Notizen gemacht haben.
Я дуже багато зробив фотографій з тим, як вони ловили мої ідеї, деякі робили записи, деякі усміхалися.
Ja, sie haben auch mit Freude sehr viel fotografiert. Sie haben wie alle jungen Menschen sehr viel gesprochen.
Але все в їхніх руках. І основне, вони повинні оволодіти декількома іноземними мовами.
Nun, der Schlüssel für die Zukunft dieser jungen Menschen liegt in den Sprachen.
Вони повинні отримати по можливості зарубіжний досвід роботи.
Es ist wichtig, dass man mehrere Sprachen beherrscht und Auslandserfahrung gewinnt.
І це дуже важливо. Я думаю, що у них у всіх є майбутнє.
Das wird noch ein wenig dauern, aber ich wünsche es Ihnen von allen.
Тим часом на кухні все кипить, шкварчить, твориться якесь магічне дійство. Тож талановитих кухарів ми залишаємо готуватись до святкової презентації страв, а тим часом завітаємо до актової зали, де відбувається осінній вернісаж.
Ты талантлив, мы говорим каждому ребенку, который приходит к нам. Э, Те ребята, которые не рисовали, начинают у нас рисовать, кто не танцевал, танцует, кто не участвовал в каких-то таких вот э, э, красивых мероприятиях или вот не, не удалось ему в школе, здесь у него все получается. Потому что э, множество вот таких мероприятий, как сегодняшний осенний вернисаж, это смотр, это не, не просто концерт.
Це справжній осінній бал талантів, в якому яскраво представлена творча молодь Березівського училища. Особливість цього заходу ще й в тому, що на місцях почесних гостей самі учні – зварники, перукарі, кравці, секретарі, маляри та інші. Алла Ліщинська, як керівник Центру художньо-естетичного та фізичного виховання «Сузір'я», каже, що ці діти – душа училища, без якої ці стіни пусті та неживі. Першокурсниця Ольга зізнається, тільки-но прийшовши, вона одразу потрапила до творчого колективу Березівського училища.
Сегодня праздник посвящен осени. Э, Я участвую в коллекции, также я пою. У нас множество коллекций, я практически в каждой участвую из них.
Ольга обожнює театр мод Березівського училища і не тільки. Каже, тут гарні умови для навчання і чудовий колектив. Моделі театру мод відкрили осінній вернісаж під вокальний супровід. Після цього здібні учні та їх талановитий викладач виконали народну пісню під акордеон. А наступний номер розкрив творчий потенціал і фантазію цілих груп училища, бо від кожної групи на подіум виходила модель, яка демонструвала винахідливість та кмітливість учнів. Головна умова була створити осіннє вбрання із того, що під рукою. Чого ми тільки не побачили, окрім осіннього листя, сукня з серветок та скотчу, пакети для сміття і ще багато оригінальних знахідок заграли по-новому. Апофеозом показу став виступ групи зварників, які довели, що вони поза модою і боронитимуть училище у будь-яку пору року.
То воїн знаменитий, щохвилини ладен край свій боронити, і хоч супостата не зрить перед собою, однак зброя завжди готова до бою.
Після цього ліричності святу додала вже знайома нам першокурсниця Ольга з чудовою піснею і, звичайно, у супроводі ще однієї нестандартної колекції театру мод.
Тим часом збиралися почесні гості, яких теж зустріли урочисто. Окрім видовищ, гостям запропонували і хліба, тобто аперитиви або фінгерфуд – австрійські легкі закуски. Запрошених учасників презентації в приміщенні віденського кафе, навчальній лабораторії училища, окрім закусок, учні пригостили кавою, чаєм, соками, відповідно до високого рівня європейського сервісу. Насолодитися святом австрійської кухні запросили представників районної влади та міліції, Одеського політеху та Березівського училища, а також керівництво санаторіїв та дитячих оздоровчих закладів, в яких учні Березівського вищого училища щороку проходять виробничу практику. Після обміну думками і дружнього спілкування за чашкою кави гості перемістилися до навчально-тренувального ресторанного комплексу «Відень-Берлін», де з нетерпінням очікували на основне меню від австрійського майстра Гаральда Фаргеля. Представила всіх гостей очільниця закладу Валентина Петрівна Шевченко, а заступник директора з навчально-методичної роботи та зарубіжних зв'язків Григорій Шевченко познайомив учасників презентації з біографією австрійського кухаря Гаральда Фаргеля, який особисто побажав всім смачного. Після цього свято смаку розпочалось першою стравою. Офіціанти всім подали курячий крем-суп з фісташками. Насолодившись гарячою австрійською стравою, гості почали виголошувати тости і ділитися враженнями.
Хочу побажати всім, що ці вже, так скажемо, традиційні зустрічі, які відбуваються і сьогодні в нашому училищі, щоб вони з кожним роком, як тепер це йде, набували обертів. Сказати спасибі велике нашому керівництву нашого училища, тому що це, як сказав Олег Анатолійович, велика заслуга їх. І сказати велику подяку тому колективу, який працює тут, адже без колектива керівництво теж не, не змогло би досягнути того, чого, чого ми сьогодні бачимо. Тому, користуючись тим, що вже люди наповнили келихи, я хочу підняти бокал і побажати здоров'я всім присутнім, ну і керівництву Валентина Петровна, Григорій Олександрович, за вас.
Тим часом настала черга другої страви, в якій поєдналася смачна рибка та гарбузово-картопляне пюре. І, звичайно, соус і ресторанна презентація не залишили нікого байдужим. І знову гості не могли стримати слів.
Для нас всегда большая честь получить приглашение от Валентины Петровны для того, чтобы принимать участие в этих замечательных вечерах, которые проводит э, ваше училище.
Хочу отметить, что эти события всегда фееричны, настолько, что мы не перестаем удивляться, невзирая на тот высокий профессионализм, который проявляют специалисты и коллеги вашего возглавляемого вами учебного заведения. Мы еще услышали сегодня очень приятную новость о том, что все кулинарные рецепты, вся вот эта вот феерическая вот <laughs> кулинарная композиция, которая здесь э, представлена, будет издана отдельным, эм, отдельным сборником рецептов. Большое вам за это спасибо. Мы очень рады, что вы у нас есть. Благодарим вас и хотим от имени городского совета вручить э, э, вашему гостю, э, вашему замечательному шеф-повару вот эту вот э, чашку с символикой нашего города.
До речі, одним з розробників символіки міста був Григорій Шевченко, заступник директора з навчально-методичної роботи та міжнародних зв'язків Березівського училища. Задоволений австрійський гість пообіцяв, що відтепер щоразу, як тільки питиме чай, згадуватиме Березівку. Серед почесних гостей за столом навчального ресторану були присутні і представники санаторію «Куяльник», в якому кожного року майбутні кухарі з Березівського училища успішно проходять виробничу практику.
Эти дети, которые поступили к нам на работу, они с первых дней проявили себя как высококвалифицированные работники, очень аккуратные дети, очень красиво они себя вели в работе. Белые шапочки, белые фартушки, белые носочки. То есть это просто была красота. Исполнительные, добросовестные. Ну и, конечно, руководители вместе с ними. Мы очень благодарны, вот мои завпроизводством, начальник отдела кадров всегда с удовольствием. Когда мы слышим «Березовка», то это значит все. Слово «березом», «Березовка» — это качество. Это качество, профессионализм, это доброта, это красота, это просто изумительно.
А свято продовжується, і ось вже несуть свинину зі складним овочевим гарніром. Ще одна австрійська страва з місцевих свіжих продуктів. Атмосферу доповнює австрійська музика, яка звучить в ресторанному комплексі. Страви учнів Березівського училища із вдячністю згадують і представники Одеського політеху, керівництво та іноземні студенти, які щороку відвідують Березівське училище.
Уже сегодня студенты наши, вот буквально месяц, э, неделя не проучились, но они уже знают про Березовское училище. Потому что все наши стенды обязательно э, ярко, яскраво показывают совместные мероприятия. Уже студенты показывают пальцем, что это, где это, видят, что там фотографии тоже иностранных студентов, и где они, почему, когда мы это все увидим, когда мы будем ехать туда. Мы, конечно, бы эту традицию собираемся поддерживать. Но каким образом эта традиция зародилась и каким образом эта традиция поддерживается? Безусловно, и руководство Березовского училища, и администрация нашего института и университета – это люди, у которых <clears throat> Есть четкое понимание, что под лежачий камень вода не течет.
А тим часом подали десерт – традиційну австрійську страву, знаменитий штрудель та яблучка, печені зі спеціальним соусом та смажені в клярі. А коли всі оцінили цей кулінарний витвір україно-австрійського мистецтва, гості ресторану побачили на власні очі всіх творців святкового обіду. До шеф-кухаря зі словами вдячності звернувся і запрошений на свято австрійської кухні голова Березівської районної ради.
Мене дуже добре готує мама. І я різні блюда їв, але оце щось нове. І кожен раз, коли ви робите свій майстер-клас, ми, ми такого, скажімо так, ніколи не бачили. І приємно те, що ви учите наших дітей таким стравам, і це їхній статус піднімається завдяки, і завдяки вам.
Від Березівської районної ради австрійському кухарю дістався на згадку значок державного службовця «Український тризуб». На цьому подарунки не закінчилися. Валентина Петрівна Шевченко, як друга мати всіх учнів Березівського училища, теж не залишила майстра без подарунку.
Дозвольте від імені адміністрації училища, від е, учнів нашого навчального закладу подарувати також цей подарунок, який також е, м, така цепочка того, що ви моряк, е, така, такий знак того, що це він ваш, знак зодіака, щоб він вас зігрівав теплом наших сердець і давав вам наснагу, добро, любов і повернення знову і знову в стіни нашого навчального закладу.
Es ist auch ein Geschenk von unserer Lehranstalt, ja, von allen diesen Studenten. Es ist ein Kennzeichen für Sie.
Окрім того, додому Гаральд Фаргель повезе чарочки з оніксу. Також австрійського кулінарного майстра нагородили грамотою від Одеського політеху. А сам пан Гаральд з вдячністю відгукнувся про своїх учнів, які із задоволенням вбирали в себе нові знання, і також приготував подарунки викладачам. Наприклад, Григорій Шевченко носитиме австрійську краватку, а Людмила Ігнатьєва, як викладач сервісу та обслуговування, отримала набір офіціанта. А після цього урочисто нагородили майбутніх кухарів та офіціантів, які старанно працювали під керівництвом почесного експерта з Австрії.
Як відомо, наше училище з дві тисячі п'ятого року співпрацює з німецькими та австрійськими ку-, гастрономічними експертами. Для нас це вже навіть важко сказати, який, е, за рахунком семінар, е, ну, <laughs> вже не перший. Діти, які, е, представляли наш навчальний заклад, е, можна сказати, вразили нашого експерта пана Гаральда Фаргеля. Е, такої дружньої та єдиної команди, е, можу сказати, в австрійців немає. Е, як відомо, в Європі відповідає кожен за себе. Наші учні, е, привикли працювати в команді. Це дуже приємно вразило, е, пана Фаргеля. Наші, е, Учні навчаються за професією кухар-кондитер, але і курсова підготовка є за фахом офіціанти. І е, сьогодні обслуговували банкет і учні першого курсу, і другого курсу, і я вважаю, що вони справилися гідно з своїм завданням.
Дипломи, сертифікати учні отримують після кожного семінару з іноземними експертами, і це свідоцтво підвищення їх професійного рівня. Гаральда Фаргеля просто так не хотіли відпускати, тому березівчани приготували для нього ще декілька сюрпризів. Заступник директора з навчально-методичної роботи та зарубіжних зв'язків вручив подарунки від творчого колективу Березівського училища.
Опа! Березівка, Відень, Березівське В П У О Н П У Гаральду Фаргелю від колективу Березівського О Н П У з побажанням гарних кулінарних злетів. Алла Анатоліївна, herzlichen Dank.
Das ist unglaublich. Was wird mein Sohn sagen, der studiert in Graz in der Steiermark Luftfahrttechnik?
Подивимося, що скаже мій син, який в Граці навчається е, в інституті авіатехніки.
І далі не було кінця сувенірам, які значно збільшили багаж австрійського гостя. Щедрість та гостинність Березівського краю приваблює сюди австрійського експерта знову і знову. Такі зустрічі завжди свято смаку, обміну досвідом і спілкування. Тому обидві сторони з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі.
Es ist nicht üblich, dass ein Koch den Hut abnimmt. Man sagt nicht vor Königen und nicht vor Kaisern, auch nicht im Gotteshaus.
Є звичай так такий, що е, прийнято, щоб чоловіки знімали капелюхи, але це не стосується двох – царя і кухаря. Вони не знімають капелюхи, навіть перед Богом.
Aber vor diesen, vor diesen fleißigen, vor diesen fleißigen jungen Menschen würde ich es tun.
Але я зараз зроблю це перед цими молодими старанними дітьми.
Alles Gute!
Всього вам самого.
Vielen Dank.